Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що необхідно робити, куди звертатися, якщо ви не маєте необхідного стажу для призначення пенсії. Хочу нагадати, що якщо ви досягли пенсійного віку та не маєте необхідного стажу, нагадую, для того, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році вийти на пенсію, в шістдесят років вам необхідно мати тридцять один рік стажу, в шістдесят три від двадцяти одного до тридцяти одного року, тобто в шістдесят три роки ви можете вийти на пенсію, маючи мінімальний страховий стаж двадцять один рік, та в шістдесят п'ять років мінімальний страховий стаж, який необхідний для виходу на пенсію, становить п'ятнадцять років. Ті люди, які мають страховий стаж менше п'ятнадцяти років, можуть і мають право отримувати соціальну допомогу у шістдесят п'ять років, якщо це дозволить сукупний дохід вашої родини. Замість традиційної пенсії ви зможете отримати соціальну допомогу від держави. Тож давайте розберемося, як це можна зробити, куди звертатися. Соціальну допомогу ви можете е, оформити в органах соціального захисту населення за місцем вашої прописки або фактичного вашого проживання. Які необхідно подати документи? Це заяву встановленої форми, яка затверджена Міністерством соціальної політики, паспорт, трудова книжка та документ, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, тобто ваш ідентифікаційний код. Також вам треба звернутися в органи пенсійного фонду та отримати там довідку про наявний ваш страховий стаж за дані персоніфікованого обліку. Декларацію про доходи та ваш майновий стан, він запов-, вона заповнюється, ця декларація, на підставі довідок про доходи кожного члена родини за останні шість календарних місяців та копія рішення про призначення опікуна. Це в тому випадку, якщо людину визнано недієздатною. Також при поданні цього пакету документів вам потрібно буде обов'язково надати свій паспорт. Тож, соціальна допомога призначається у нас у розмірі тридцять відсотків від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, та з урахуванням доплати не може бути як розмір стовідсоткового зазначеного прожиткового мінімуму. Тобто розмір такої виплати у дві тисячі двадцять четвертому році у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Прожитковий мінімум, нагадую, для людей, які втратили працездатність, був встановлений у нас станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. При зміні прожиткового мінімуму збільшується розмір соціальної допомоги для непрацездатних людей. Навіть попри війну, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, Всі українські громадяни продовжують отримувати пенсії та інші соціальні виплати. Також хочу нагадати, за підрахунками Міністерства соціальної політики, розмір прожиткового мінімуму у нас зріс на дванадцять і вісім відсотка, він становив дві тисячі дев'яносто три гривні, а став дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На жаль, законом України про державний бюджет більше не передбачено збільшення прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність у дві тисячі двадцять четвертому році. Це значить, що розмір соціальної допомоги залишиться на такому самому рівні дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Як тільки він збільшиться, відповідно можна говорити і про збільшення соціальної допомоги.